Запишіть 6 на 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 6 у вигляді степеня. Перед тим, як це зробити, давайте взагалі згадаємо, що таке степінь. Тобто степінь – це у нас повторюване множення числа саме на себе певну кількість разів. І давайте розберемо, з чого ж складається степінь. Отож, у нас є основа, тобто таке велике число, це у нас буде основа. І над ним таке маленьке зверху, це у нас показник. Показник. Отож, основа – це число, яке множиться саме на себе. У нашому випадку це шістки, тобто ми запишемо сюди 6. А показник – це кількість разів, скільки це число множиться саме на себе. Тож давайте порахуємо, який у нас буде показник. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто 8 разів шістка множиться сама на себе, тобто наш показник буде 8. Не варто плутати це з множенням, адже це не те ж саме, що 6 на 8. Адже 6 на 8 – це 48. А тут, якщо ми почнемо множити, то це у нас буде 6 на 6 – 36, 36 на 6. Скільки ж це буде? 216 і так далі, і так далі, і ще на 6, і ще на 6. І це буде просто величезне число. Давайте запишемо, що це у нас велике число. Величезне навіть. Величезне. А це у нас порівняно з ним маленьке. Маленьке. Отож, наша відповідь буде 6 у восьмому степені.